Доброго дня, шановні! Цього разу я вирішив показати, що ще може вміститися в мій шахтний котел та віддати тепло для опалення мого будинку. Це четверта частина від пенька горіха. Поруч 20-літрове відро для порівняння масштабів. Шахта, в котрий це все чудово влізе. Все вмістило, ще лишилось місце для щепи. Поверх пенька з легкістю влізло ще 7 відер щепи. Також нагадаю, що потужність котла всього лише 16 кВт. Під цю потужність прорахований теплообмінник та пальник. Тому, думаю, надовго вистачить такого обсягу палива. Котел розгорається, тому диму трошки є. Піддувало прикрили, тепер можемо спокійно йти і продовжувати відпочивати. Ще добавлю, на все це дійство витрачено біля 15 хвилин.